А у Київському педагогічному університеті імені Драгоманова вшанували пам'ять засновника Інституту фізвиховання і спорту Юрія Похоленчука. тридцять п'ять років він очолював спортивний напрям у цьому виші, а у науці більш відомий працями і дослідженнями жіночого спорту. Першим у світі він захистив докторську дисертацію на цю тему, яка є безцінним надбанням спортивної світової науки. Вже втретє в університеті проводять турнір пам'яті Похоленчука з настільного тенісу. Сам він у дев'яностих очолював в Україні федерацію цього виду спорту, а також майстерно грав у волейбол. Родзинкою змагань є те, що вони проводяться тільки серед професорського викладацького складу. Це той випадок, коли позитивом зарядилися не лише переможці.
Студенти бачать, що активно фізичною культурою і спортом займаються не тільки вони, а і ще і люди, які викладають, люди, які займаються наукою. Це і кандидати наук, і доктори наук, професори, академіки.
Сам Похоленчук настільний теніс грав не, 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 не першим номером, так скажімо. Він волейболіст, він професійний волейболіст, він доктор наук на матеріалі спортивного тренування, на матеріалі волейболу. А от, але з моєї ініціативи він став президентом Федерації настільного тенісу України.
Я сьогодні знайшов унікальну річ. Це в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році ми написали пісню, яка присвячена Юрію Тимофійовичу. І тут є такі слова. Последний матч, окончен матч, и Тимофеич рад, билами мы втихаря поднимем за ребят. А вечером костров огни, и млеет слабый пол, так помогали нам в любви стихи і волейбол. Юрій Тимофійович завжди на тренуванні говорив нам не тільки фізична загартованість, але й розум, мудрість, хитрість. Мабуть, тому, і я сьогодні хочу, це сьогодні презентація, я хочу вам вручити книгу. Тут є спогади і про Юрія Тимофійовича, і тут є вірш про настільний теніс, який звучить так. Играют в теннис и млад, и стар, и олигарх, и у кого мало денег, юный спортсмен и игрок-суперстар, слесарь, полковник и академик. Так получай от жизни драйв, всегда играй в настольный теннис, будет работать голова и рука, и все органы ниже, включая колени.